Панове, мої вітання! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Для початку нагадую, чим більше переглядів набере це відео, тим простіше нам буде створювати нові випуски. Отже, не баріться, підписуйтеся, переглядайте. А я розпочну із важливої і приємної інформації, котра стосується використання багаторазових дозволів ЄКМТ. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури оприлюднило протокол недавнього засідання комісії ЄКМТ. Цим документом сформовані принципи перерозподілу таких багаторазових дозволів, котрі залишилися після основного торішнього розподілу. Вочевидь, найбільше ця інформація має зацікавити тих перевізників, котрі у своїй роботі користуються угорськими автомагістралями, адже принципи перерозподілу зводяться до наступного.
Ті перевізники, хто уважно відслідковував процес розподілу дозволів ЄКМТ на 2024 рік, мабуть, звернули увагу на те, що на поточний рік різко зменшила кількість прав роботи до цієї країни Угорщина. Саме тому логічно, що комісія прийняла рішення ті дозволи, які не були розподілені, а це 46 дозволів, всі їх наділити правом роботи до Угорщини. Саме в такому сенсі був проведений перерозподіл дозволів.
Відтак, уже найближчим часом очікується безпосередній перерозподіл залишків багаторазових дозволів ЄКМТ. Нагадуємо, усі бажаючі матимуть 10 робочих днів на оформлення відповідних заявок, тому уважно слідкуйте за подальшими повідомленнями на сайтах Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури і, звичайно ж, АсМАП України.
Також, враховуючи ситуацію, яка складалася на західному кордоні, пов'язана з великими простоями, комісією також прийнято, на мій погляд, дуже виважене рішення, що до тих перевізників, які до 6 березня здали ліцензії ЄКМТ за минулий 2023 рік з незначним порушенням терміну, не застосовувати штрафні санкції.
Йдемо далі. У нашому профільному міністерстві триває активна робота із реформування галузі перевезень, зокрема пасажирських. Так, на громадському обговоренні зараз перебуває проєкт міністерського наказу про затвердження порядку організації міжнародних пасажирських перевезень. Йдеться як про регулярні маршрути, так і про нерегулярні і так звані маятникові перевезення. Експерти АсМАП України беруть у цьому процесі дуже активну участь і вже досягнули видимого прогресу.
Наразі я домовлений, що в робочому порядку проект допрацьовується і на наступному тижні ми знову зустрінемося і проговоримо. Якщо я хочу зазначити, що ті критичні питання, які сьогодні є, деякі з них ще опрацьовуються, зокрема, питання піднімались по слотуванню, тому що якщо не буде достатньо слотів, то ця реформа не поїде. Ми про це наголосили, ми довели інформацію до керівництва міністерства, і міністерство пообіцяло, що в будь-якому випадку питання застосування слотів на всіх без виключення пунктах пропуску буде застосовуватися тільки тоді, коли їх дійсно буде достатньо для всіх регулярних і нерегулярних пасажирських перевезень. Це дуже важливо для нас і для наших учасників.
За словами експертів ринку, брак слотів призводить до того, що сьогодні вже практично неможливо відкрити нові маршрути. А потреба така дуже часто є, причому з наближенням літа вона лише збільшуватиметься.
Весь час на проходження на кордоні він фактично зайнятий іншими маршрутами. Працюючі вони, не працюючі, це інша ситуація. Вся інформація є у міністерства. Я думаю, що вони зможуть зробити аналіз і разом з нами домовитися, яким чином впорядкувати цю ситуацію. Но в будь-якому випадку, якщо не буде слотів вільних, то нема можливості відкрити новий маршрут. І це стосується і нерегулярки, тому що вони не зможуть запланувати перевезення пасажирів в той чи інший час, який зручний замовнику перевезень. Це головне замовник і пасажир.
Залишається додати, що громадське обговорення цього міністерського наказу завершується уже 12 квітня, тому хто бажає до нього долучитися, покваптеся. І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. І розпочнемо зі ще одного громадського обговорення, яке саме в розпалі. Йдеться про роботу над потенційними змінами до статуту нашої профільної асоціації. Усі без виключення учасники АсМАП нині мають можливість долучитися до цього процесу, спрямувавши свої пропозиції до секретаріату. Тому, шановні перевізники, не залишайтеся байдужими і долучайтеся до написання нової редакції статуту АсМАП.
Австрія знову запровадила тимчасовий прикордонний контроль на внутрішніх кордонах. Так, на кордонах із Чехією такий контроль попередньо діятиме до 16 квітня, якщо терміни не буде продовжено. Зі Словенією та Угорщиною до 11 травня, а зі Словаччиною аж до 2 червня. Державна служба з безпеки на транспорті продовжує роботу з перегляду штрафних санкцій за деякі порушення. Нагадаємо, у відомстві створено спеціальну робочу групу, котра займається приведенням їх у чітку відповідність із нормами законодавства. Днями відбулося засідання цієї робочої групи.
Був напрацьований проект внесення змін до закону про автомобільний транспорт, який систематизує і розшифрує для перевізників перелік документів, бо на сьогоднішній день в статті 39 і 48 закону про автомобільний транспорт доволі не визначено питання, що таке інші документи для перевезень, і під час перевірок інколи виникають питання.
А от Європейська мережа дорожньої поліції ROADPOL повідомляє про проведення з 13 до 19 травня глобальної перевірки вантажівок та автобусів. Цього року це вже друга подібна акція із запланованих трьох. Під час її проведення, зокрема, перевірятимуться технічний стан транспортного засобу, режим праці та відпочинку водія, супровідні документи. Наш випуск добігає кінця, але перед тим, як попрощатися, іще один репортаж про допомогу Збройним силам України. Отже, який презент цього разу вони отримали від українських перевізників, зараз дізнаєтеся. До АсМАП України звернулися бійці однієї з військових частин, котрі ведуть боротьбу з окупантами на березі Дніпра поблизу міста Херсон. Військовим неабияк дошкуляють ворожі безпілотні літальні апарати. Саме тому керівництво нашої профільної асоціації ухвалило рішення придбати для українських захисників ось таке обладнання для знищення дронів. Цими днями представник згаданої військової частини завітав до приміщення секретаріату АсМАП і отримав такий подарунок.
Дуже їм дошколяє внести службу різні летальні апарати орків. Тому було прийнято рішення президентом АсМАП України придбати прибор для радіоелектронної боротьби і передати у військову частину.
Від імені командування 124-ї бригади щиро вдячні президенту АсМАП Костюченко Леоніду Михайловичу за подарунок у вигляді обладнання для боротьби з літальними апаратами. Дана апаратура буде застосована в Херсонській області для знищення БПЛА ворога.
А від нашої знімальної групи військові отримали маскувальну сітку, що ми їх продовжуємо виготовляти буквально з перших днів війни. Наближаємо нашу перемогу, друзі. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і поширювати це відео. Слава Україні!